Чи готові ви почати свою розмову на IELTS Speaking Test так, щоб з першої хвилини створити чудове враження на екзаменатора? Хочете знати, як впевнено відповісти на перші запитання і налаштувати себе на успіх? Тоді залишайтеся з нами. Привіт! Я Уляна Харитон, і сьогодні ми зосередимося на першій частині екзамену IELTS Speaking Test. Це перший крок до успіху, і правильний старт може дати вам впевненість на весь тест. Давайте розберемо, як відповісти на загальні запитання так, щоб продемонструвати свої знання англійської мови і справити позитивне враження. Перша частина на Speaking Test – це ваша можливість розпочати розмову в легкій і невимушеній манері. Екзаменатор задасть вам загальні запитання про вас, ваше життя, роботу або навчання, хобі, сім'ю чи подорожі. Це чудовий шанс продемонструвати свої мовні навички в повсякденних темах, які вам добре знайомі. Коли ви відповідаєте на запитання, не обмежуйтеся лише короткими відповідями. Намагайтеся розширити свою відповідь, додавши деталі, приклади або власні думки. Наприклад, якщо вас запитали про ваше хобі, розкажіть, чому воно вам подобається, як ви ним займаєтесь і який вплив воно має на ваше життя. Це покаже екзаменатору, що ви впевнено володієте мовою і можете розвивати розмову. Практика – це ключ до успіху, особливо в цій частині. Спробуйте тренуватися з друзями або записуйте свої відповіді на відео. Чим більше ви практикуєтесь, тим природніше і впевненіше будете почуватися і відповідати на справжньому тесті. Не забувайте про контакт очима, усмішку і позитивний настрій. Це створить приємну атмосферу для розмови. Ви вже знаєте, як впевнено почати свій speaking test на IELTS. Настав час застосовувати ці поради на практиці. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати ще більше корисних відеоуроків, і слідкуйте за нами в соціальних мережах для отримання додаткових матеріалів. Не забувайте завантажити ці безкоштовні ресурси на нашому сайті, щоб підготуватися ще краще. Пам'ятайте, впевненість і природність – це ваші найкращі союзники. До зустрічі на наступному уроці!